Таке бачили на власні очі лише обрані науковці.
Це є запис про народження Тараса Шевченка.
Метричну книгу тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року оберігають в архіві як зіницю ока і до рук навіть працівникам музею не дають.
Кожне торкання, доторкання до експонату – це йому шкодить.
Та тепер кожен може погортати сторінки експоната і пересвідчитися, що Шевченко дійсно народився у Моринцях, а батька його звали Григорієм. Щоправда, лише онлайн.
Мы старались не изменять сильно фон документа, тот, который он был первоначально, мы старались его сохранить для того, чтобы показать дух времени.
На сайті музею документи посортували, відсканували у кольорі, написане можна збільшувати і переглядати онлайн на веб-сторінці. І все це безкоштовно.
За халявну книжечку і більш-менш всі уявляють, коли її виставляють у вітрині, це тільки один розворот. А завдяки цим архівам будь-де ви можете подивитись всі розвороти.
Місяць сканували, кілька місяців обробляли і розміщували в електронному архіві. Оприлюднити встигли сто тридцять вісім позицій із тридцяти п'яти тисяч, які складають основний фонд. Та музейники хочуть викласти усі документи.
До двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка ми б хотіли викласти його весь творчий спадок. Мистецька спадщина, графіка, картини, замальовки і офорти. А також є попередня домовленість про те, що буде відскановано і оцифровано його творча спадщина як поета.
Архів онлайн потрібен не лише для популяризації Кобзаря, а й для науковців. Про всяк випадок у такий спосіб створюють страхові копії раритетів. Ксенія Дворнікова, Олена Сорокіна, П'ятий канал.